А, Доброго дня ще раз. Представтеся, будь ласка, і розкажіть нам, будь ласка, за яким напрямком працює ваша компанія.
Е, Доброго дня, інтернет-магазин Luckylife, звати мене Олександр. Е, Переважно ми продаємо інструмент. Електро, бензо, ручний інструмент, але багато чого іншого.
Мгм. Супер, Олександр. Я дуже рада вас бачити вже вдруге в Zoom щодо зворотнього зв'язку. Цього разу у нас е, відгук по скриптам. А, Тому, будь ласка, розкажіть, як би ви оцінили загальну якість цієї послуги, саме написання скриптів, їх впровадження та аналітики скриптів продажів для вашої компанії?
Е, Дивіться, все, все мені подобається. Менеджер поки ще якби навчається, але результати, ну, видно, видно колосальні. Навіть е, ці скрипти, що, ну, голосові, да, ми впроваджуємо і в повідомленнях. І, ну, воно все працює, воно дуже круто працює.
Мгм. Супер. А якщо ми зафіксуємо оцінку від одного до десяти, то це скільки було б?
Це буде десять.
Клас, дуже приємно це чути. А чи могли б ви конкретні приклади та результати навести, які ви отримали в результаті роботи протягом цього місяця?
Е, Дивіться, в цифрах, е, чесно вам е, не скажу саме як, е, ну, тому що не кожен е, дзвінок е, якби аналізується. Але якщо, наприклад, е, в тому плані, що щоб клієнт оплатив нам наперед, а не наложку ми йому відправляли, то е, конверсія, ну, збільшується на відсотків двадцять п'ять до сто відсотків.
Це круто.
Що коли ми говоримо саме по скрипту.
Мгм, мгм. А, тож, як ви вважаєте, ці скрипти продажів, вони допомогли покращити вашу комунікацію з клієнтом, так?
М, Так, так, так. Однозначно так.
Мгм. А, розкажіть, будь ласка, а, щодо конверсії детальніше, чи збільшились продажі, чи збільшилась саме конверсія а, відправлення без е, накладного платежу? Що саме ви мали на увазі?
Е, ну так, ну коли клієнт, е, ну, замовляє якийсь товар, да, пропонується або оплата при отриманні, бо тому що дуже багато хто хоче оплатити при отриманні.
Мгм.
І коли ми кажемо правильно, правильними словами і постановка цих слів правильна, е, к- деякі клієнти, ну, все ж таки погоджуються на сто відсотків передоплату.
Мгм.
Навіть не частково, а сто відсотків.
Мгм. Це класний результат, дуже приємно це чути. А скажіть, будь ласка, як скрипти продажів вплинули на ваш відділ, на вашого менеджера? А, чи підвищилась е, впевненість під час спілкування з клієнтами?
М, Так, так, підвищилась, е, ну, набагато краще стало спілкуватись, і плюс, е, ну, ці скрипти, вони вже, а, поки їх деякий час ти внідря-, е, впроваджуєш, е, воно якби запам'ятовується, і навіть уже без, е, м, без того, що ти бачиш, ти все рівно його, ну, внідряєш, запроваджуєш. Навіть в повсякденному житті багато, навіть я спробував по собі, е, навіть в повсякденному житті, коли ти говориш правильними словами, правильними, е, реченнями, постановкою цих слів, е, є якийсь результат.
Мгм.
Позитивний результат.
Клас, мені дуже подобається, що ви абсолютно позитивно налаштовані. А, Я б хотіла все ж таки запитати, як проходив у вас процес впровадження скриптів? А, Чи був е, з боку менеджера, можливо, саботаж? Чи це одразу сприйнялось як корисне покращення і було взято в роботу?
Ні, е, відразу як, ну, корисне покращення, тому що, ну, це ж відповідна зарплата менеджера. Тому ніхто нічого, всі тільки забули.
Супер. А що ви можете сказати про зворотній зв'язок від нашої команди та підтримку з боку команди Нейрон двадцять чотири?
М, Так як я казав і минулого разу, все чудово, навіть коли там пізно напишеш ввечері, все рівно ти отримаєш відповідь, ту, що потрібно.
Мгм.
Ну, чудово, моментальна, моментальна відповідь е, на всі, на всі питання була.
Мгм. Класно, я дуже рада, що наша з вами комунікація стає лише кращою і більш позитивною з кожним разом. А, скажіть, будь ласка, які покращення або доповнення до скриптів, а, ви б могли нам запропонувати, виходячи ось з вашого досвіду роботи з нами?
М, Доповнення, я навіть, чесно кажучи, не знаю. Ну, можливо, е, на якийсь конкретний товар, конкретно саме по о, конкретним товарам, ну, більше просто їх прописувати в самій системі. Ну, не саме на кожен товар, наприклад.
Мгм.
Ну, там не один, не два, а там десять-двадцять товарів, які найкраще продається.
Так.
Е, на саме кожен товар ось так його дописувати.
Мгм.
Ну, в принципі, це, м, це і є, здається, мені у вас. Можливо, просто я ще не звертався до вас з тим запитанням конкретно.
Так, ми за запитом будемо цим займатися з вами саме на керування, бо місяць – це насправді небагато для того, щоб провадити скрипти, а для того, щоб їх деталізувати. Ось саме ви заходите у нас з понеділка на керування. А, скажіть, будь ласка, вже задав-, ставила вам це питання минулого разу щодо мовної аналітики, а тепер про скрипти.
Угу.
А, чи можете ви рекомендувати цю послугу іншим компаніям? І розкажіть, будь ласка, чому?
М, Так, і я це рекомендую всім, хто займається онлайн-бізнесом особливо. Е, Ну, це впливає на продажі, на збільшення продажів. І плюс е, м, ці скрипти, вони створені так, що клієнт, е, навіть якщо він не купить, е, ну, він більш лояльно відноситься ось, е, ну, саме до, до нашої компанії.
Круто. Я дуже дякую вам за ваш час, за ваш зворотній зв'язок. Рада була чути стільки хорошого про нас, як про компанію. Бажаю вам успіхів в продажах і на зв'язку. Зустрінемось з вами вже в понеділок на керування.
Дякую, у вас класна компанія.
Дякую дуже. До побачення.
Гарного дня.
Вам також.